Друзі, про тарифи, ціни, про зубожіння українського народу сьогодні разом з партією «Сила нації», лідер Андрій Васильович Пелюховський. Ми хочемо нагадати, друзі, нагадати всім, що ми живемо в Україні, де є наш бюджет України, де є ще один бюджет, який надає нам Америка, Європа. В нас є ще 4 бюджети України, які виводяться за кордон шляхом корупційних схем. І при цьому всьому, маючи такі колосальні кошти в Україні, які, на жаль, виводяться, ми сьогодні маємо такі ціни, такі тарифи. Я не озвучую, ви кожен в своїй області, в своєму районі, в своєму селі знаєте, скільки ви платите. При мінімальних пенсіях, при таких мізерних зарплатах, при такій ніщиті, яка є в нас, навіть серед військових, це ніщита. На сьогоднішній день, живучи так, ми знаємо з вами, що ми могли б жити, як казали цигани, багато. Так? Ну, сміх і гріх, друзі. Скажіть, будь ласка, що це за кіно? Чому так? Чому ми сьогодні, українська нація, яка виборює свою свободу, 10 років війни, четвертий рік повномасштабної війни, сотні тисяч знищених українців, і ми сьогодні маємо бідувати при тому всьому, що нам завозять сюди мільярди щомісяця. А де ж вони діваються тоді? А чому ж в нас підвищуються тарифи при тому всьому, що нам обіцяли, що цього не буде, бо війна, бо страждання, бо нема можливостей людей виживати. Не жити, виживати немає вже можливостей. А чому ж все росте, росте і росте? Електроенергія, подивіться, скільки там разів вже виросла. Ви подивіться, що робиться. Вони розказують зараз про бізнес. У мене на території, де тренуються діти, і так як це все записано на федерацію, а федерація – це неприбуткова абсолютно організація, і ми платимо по 12 гривень за кіловат. 12 гривень! Звідкіля? Де взяти ці гроші? Як виживати? Скажіть, будь ласка. Тому, чому я нагадав про політичну силу, про силу нації? Тому що ми говоримо, ми вимагаємо і ми пропонуємо змінити все від слова зовсім. Змінити все. Відмінити будь-які тарифи для людей, які не можуть їх фізично платити. Для чого ви заганяєте їх в борги? Розкажіть мені, будь ласка. Як пенсіонер, який не може фізично платити, бо йому нема за що їсти, ви йому виставляєте тарифи, які він не оплатить. Для чого ви це робите? Ми пропонуємо відмінити їх, просто відмінити. Вони відробили своє, вони вже... Дайте їм дожити. Дайте їм дожити, щоб вони могли кусок хліба з'їсти. От і все. Тому ми вимагаємо цього. І коли ми прийдемо завдяки тверезим українцям до влади, ми зробимо так, що пенсіонери не будуть страждати. Тому що це не є проблема. Не крадіть, і всіх все буде добре. Просто треба перестати красти. От і все.